І так, друзі, сьогодні я вам розповім про сімку найкращих роутерів Xiaomi і Redmi, на які варто звернути увагу і які ви можете купувати. І наш сьогоднішній рейтинг відкриває роутер Wi-Fi шість Xiaomi A X тисяча п'ятсот. Вже є у нас на каналі огляд цього роутера. Це простий класний роутер, який можете ви брати і купувати для себе, для квартири до ста квадратних метрів, гігабітний інтернет. Якщо у вас двісті, триста, п'ятсот мегабіт в секунду, можете сміло його брати, користуватися. Нова модель дуже класна, не гріється, на чотири антени, всі гігабітні порти. Меш, звісно, меш. Зараз випускається лише версія для Китаю, європейської глобальної ще немає, можливо буде, але ви ж знаєте, що Європа і глобалка — це ж зниження потужності, а це в нас найкраща потужність, тому можете купувати спокійно для невибагливого користувача. Ну, це условно там два телевізора, ті ві-бокс, якась може ігрова приставка, якій не потрібний пінг і великі швидкості з'єднання. Тобто гігабіт менше для площі до ста квадратних метрів, берете, користуєтеся, цікавий, класний, гарний роутер. Йдемо далі. Далі в нас роутер, який можна назвати дуже великим покращенням. Це A X три тисячі T. Теж огляд є на каналі, будь ласочка. Цей роутер теж, скоріш за всього, підходить для гіга-, для тисячі мегабіт в секунду, теж чотири порти, але вони вже WAN-LAN. Можна втикати всліпу. Є ен еф сі. Також цей роутер можна спокійно перепрошити під прошивку OpenWrt. Буде дуже гарно працювати. ай пі ті ві теж є, мультикаст, звичайно. Дуже класний роутер, гарна площа покриття. Сміло берете його до ста квадратних метрів на дві, три, чотири кімнатну квартиру. Він, в принципі, задовольнить, я думаю, дев'яносто відсотків користувачів, які захочуть користуватися новим класним потужним роутером. І ви, впевнений, будете задоволені. Дуже багато людей купують ці роутери. Де купити всі ці моделі, які сьогодні я вам покажу, обов'язково залишаю посилання на пана Олега в описі до цього відео. Цей можете брати, сміло купувати, будете вельми і супер задоволені. Якщо ж у вас квартира більша, спокійно можете купити два отаких роутери або й один. Е, Xiaomi A X три тисячі. Можете з'єднати їх в меш, хоча всі роутери Xiaomi Redmi об'єднуються в меш і не обов'язково купувати отакі башти. Але ж вони красиві, вони дуже гарно будуть працювати, теж все гігабітне, теж є сто шістдесят мегагерц, Wi-Fi шість, дуже гарні роутери, берете, користуєтесь, підключаєте і залишаєтесь супер вельми задоволені. А ми рухаємося далі.
Далі ми обов'язково маємо подивитися на роутер Redmi A X п'ять чотириста. Це вже дуже міцний середняк. В ньому є сто шістдесят мегагерц, а його особливість знаходиться в тому, що в нього MU-MIMO працює по формулі чотири на чотири. Це дає нам можливість підключати дуже багато пристроїв, як розумного будинку, так і інших. Наприклад, до двохсот приладів можете сміло підключати, всі чітко, гарно будуть працювати. Швидкості, звісно, близькі до заявлених тисячі мегабіт в секунди. Теж чотири порти, все гігабітне, теж меш, все це є, об'єднується. Дуже потужний, дуже класний роутер, не гріється. В нього ще є версія Gaming, яка від нього відрізняється тим, що в неї WAN порт два і п'ять гігабіт, тут один гігабіт, також чотири антени, все, більше там нічого немає. Ну, з дизайну там ще є така R G B підсвітка. Є огляд і на цей, і на той на каналі, можете подивитися. Дуже-дуже класний роутер, а його старший брат це вже є Redmi A X шість тисяч. Давайте дивитися на нього. Дуже класний роутер, е, чорний, в стриманому, в красивому в дизайні. Е, теж він гігабітний. Е, є ще така модель від Xiaomi A X шість тисяч. В неї там порт WAN на два і п'ять гігабіт, а тут вони гігабітні. Це шикарний роутер. Цю модель можна перешивати в OpenWrt. Площі сто п'ятдесят квадратних метрів і більше. Дуже класні сильні підсилювачі. Дуже-дуже-дуже гарний роутер. Такий можна купити для великої квартири, перешити в OpenWrt. Ним можна користуватися у своє задоволення. Він буде видавати вам максимальні швидкості і робити максимальну площу покриття. Або цей, або Xiaomi A X шість тисяч. Обидва класні, відрізняються кількістю антен, процесорами. У Xiaomi Qualcomm, в цьому M T K. Хоча цей можна за те перешивати. Немає в них різниці, щоб якийсь сказав, що був кращий чи гірший. Обидва дуже класні роутери. Можете брати будь-які на свій смак. Один з найкращих роутерів, який вже отримав прошивочку Wi-Fi сім, роутер Xiaomi вже B E сім тисяч. Всі порти два і п'ять гігабіт, не буду його діставати, огляд є на каналі, з усіх сторін роздивився, я його, постачається дуже класно в такій в коробочці, все новеньке, все гарненьке, перехіднички, звісно, йдуть. Значить, його особливість один е, гігабайт оперативної пам'яті, новий процесор, всі порти два і п'ять гігабіт, вже Wi-Fi сім. Надзвичайно потужний, це перший роутер, який ми оглядали і про який я говорив, з наявним ю ес бі портом три нуль. Можете підключати туди свої флешки, накопичувачі, сервери і користуватися. Також обов'язково потрібно сказати про цей роутер, що в ньому є, е, в прошивці функція докера, а це віртуальний Сервер, де ви можете налаштовувати будь-які свої V P N, тому що V P N для китайських роутерів — це така дуже мінімалістична історія. Тому тут ви зможете зробити дуже багато, а також налаштувати навіть Tor-сервер. З цим зрозуміло. Ну і на завершення буквально два слова. Новинка цього року: Xiaomi B E три тисячі шістсот два і п'ять гігабітний порт. Цей ви вже бачили на огляді буквально в мене на каналі. Ще раз давайте на нього глянемо. Незйомні антени, порти сліпі, один порт два і п'ять гігабіт. Дуже гарний, швидкості видає класні, функція МЛО працює. Тож вже нова ера, будемо звертати на роутери Wi-Fi сім. І так, друзі, я вам перелічив всі основні класну лінійку роутерів Xiaomi Redmi. Вибирайте на свій смак. Є запитання, будь ласка, в коментарі. Де купити такі всі вони є в наявності прямо тут і зараз в Києві. До пана Олега, будь ласка, звертайтесь. Я ж з вами прощаюся. До побачення. З вами був Техносмак. Всього найкращого, до перемог.